Майже на всій території України фіксують п'ятий найвищий рівень пожежної небезпеки. У зв'язку із цим головно, головне управління з питань надзвичайних ситуацій К М Д А закликає киян дотримуватись правил безпеки у лісах. Висока температура та необережне поводження з вогнем вже збільшили кількість пожеж. Чи готові рятувальники до спекотного періоду і коли, власне, буде найгарячіше? Про це Олена Афанасієнко.
Обережно, спека. За останні двадцять років земля стала гарячішою. Щороку теплішало на одну дві десятих градуса. У Києві стовпчик термометра вже показує тридцять три. І це лише початок. Справжнє пекло усіх чекає у липні-серпні.
Дуже висока ймовірність спекотливого літа із, е, з великою кількістю днів, з температурою, яка досягатиме тридцять тридцять п'ять, і не виключено, що і навіть в окремі дні до сорока градусів.
Уже зараз в Україні фіксують п'ятий найвищий клас пожежної небезпеки. Найбільше загорянь у Луганській, Київській та Сумській областях. За два місяці знищено майже чотириста п'ятдесят гектарів. Спека змусила ем ен есників подвоїти нагляд і перейти на цілодобовий режим чергування. Цьогоріч із пожежами боротимуться і з землі, і з повітря.
Частково це було опробовано було в минулому році, але найбільш повно буде разом в цьому році. Це залучення авіації. В цілому передбачено залучення двадцять чотири одиниць техніки. На даний момент поки що не всі вони чергують.
Василь Іванович працює лісничим у Дніпровському господарстві столиці. Він щодня об'їжджає свої володіння, а це дві тисячі шістсот гектарів. Поки що у лісах відносно тихо. У пожежонебезпечний період доступ сюди заборонений, про що вчергове нагадує табличка. Людей за руку не вхопиш, тому і займання трапляються, але їх швидко гасять. Востаннє лісничим довелося працювати тут. Згоріло майже три сотки.
Невеликої шкоди воно лісу не принесло, тому що горіла в основному трава минулорічна, але все рівно дерева вже підпалені, вже будуть в подальшому вони будуть ослаблені і перспектива те, що вони будуть всихати. Тобто шкода лісу все нанесена.
А це вже сусіднє лісництво. Тут не лише стежать за своєю територією, а й допомагають іншим господарствам. Місяць тому на вишці встановили відеокамеру. Вона усе бачить навіть за сорок кілометрів і повертається на триста шістдесят градусів. Усе, що фіксується, подається на ось цей монітор. Поки Ес Те Ен роздивлявся новинку, на екрані з'явився димок. Пристрій видав орієнтири. Займання на житловому масиві.
От двісті двадцять вісім, тут градація двісті тридцять, двісті двадцять вісім чуть нижче, от приблизно напрямок вулиця Кіото, Жукова. Дим, який в лісовому масиві горить, він має білий колір, як правило, білого кольору. Все, що темніше, може бути, це сміття горіти.
Чим вища температура повітря, тим менше загоряння, адже тоді люди практично не ходять до лісу. Однак, якщо вже загориться, масштаби більші, ніж зазвичай. Олена Афанасієнко, Юрій Росохай, телеканал Київ.